На цей Геловін вам не уникнути шоку, терору, жаху, перевертня вночі.
Tonight, it is every hunter for themselves.
Цієї ночі кожен мисливець буде сам за себе. Нехай щастить, я буду вболігнивати за вас. Але один з вас – це монстр.
One of you is a monster, masquerading as one of our own.
Видавати себе за одного з нас. Не можу дочекатися, щоби дізнатися, що ти за зло таке.
I can't wait to find out what breed of evil you are.
Тобі закортить побачити це, любий. Будь ласка, не робіть цього. Смерть іде за тобою. Перевертень вночі.